Всім привіт! Хочу показати вам диньки, які я докупив до тих, що були. Я вам в попередній частині вам показував. А це якби частина друга буде доповнення. Взяв ультраранню Дакаро. Дуже пишуть, що досить непогано. Рання, також вона 50-55 днів. 1,5-2,5 кг. Взяв, пишуть, що хороша рання. З ранньої я ще взяв диню 133. Один кущик посію. Не знаю, якщо хтось садив, напишіть. Хтось каже, дуже дрібна. Ну, побачимо. Взяв, попробую. Взяв ще тітовку, теж хвалять. Ну, не знаю, чи я буду її садити. Бо, в принципі, кажуть, що вона гірше 133. Хто теж садив, напишіть мені як. Не знаю. Ну і купив Раймонд. Ну, дуже вже кажуть, вона хороша, дуже гарно родить. Ну, вона вже середня. Тут вже 70-75 днів, ну і далі. Ну, вага може бути і до 6 кг. Попробую Раймонд, посажу, можливо, навіть два куща, щоб точно знати, родять в мене середні чи ні, бо в минулому році якби середніх, ну, трошки не вийшло воно в мене. Не набрали цукру. Вони були солодкі, брікс 8, але ну, якось отак. Напишіть мені, як оці, що з них посіяти, чи може взагалі їх не сіяти. Не знаю. Ладно, дякую. Напишіть, хто що садив.